Вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами про ноти, які я не дуже люблю, або навіть ті, які я дуже люблю, але це ноти, з якими у більшості людей бувають там якісь трабли. Хочу вам трішечки щось там допомогти, якось щось порадити. Коротше кажучи, зараз ви все зрозумієте. Підписуйтесь на мене, а всі-всі-всі аромати, всі назви ви знайдете внизу в інфобоксі. Перше, це та нота, з якою у мене особисто не дуже складається. Причому, знаєте, у мене не дуже складалося з трояндами, навіть з просто коли я ще була дуже маленька. Я ніколи не рахувала троянду за найкращу квіточку, як ото, знаєте, більшість людей каже, що троянда – це така краса. Я ніколи її не малювала, бо вона мені ніколи не подобалась. І запах теж, я не можу сказати, що я просто там... По-перше, запах мені не подобається, по-друге, є квіти, які і естетично красивші для мене за троянду, і пахнуть вони набагато краще за троянду. І для мене з трояндою завжди отакі, от, знаєте, були трабли, але з часом я зрозуміла, що є такі троянди, в принципі, які мені навіть подобаються. Це троянда, яка повинна бути легкою. Це біла троянда або жовтенька троянда під росою, тобто щось свіже, або щось зелене. Або троянда, вона може навіть бути гучною, пахучою дуже, але вона повинна бути якась противога для неї повинна бути в ароматі. Наприклад, троянда і плюс якесь, наприклад, щось таке дуже солодке, наприклад, якийсь джем з чорної смородини, джем солодкий і троянда. Тоді троянда майже перекрита ось цим джемом солодким, або це може бути щось дуже зелене, або дуже цитрусове, тобто противага якась повинна бути. Або суміш цього, або інші ноти, які важать так же ж само, як і ця троянда, тобто немає першого і головного героя в цьому ароматі, а всі аромати, всі ноти для нас однакові. Я вам зараз просто покажу один аромат.
Це був подарунок від бренда, від Катерини. Це бренд Kateryna Vel'menko. І вона не просто з України, вона ще з одного зі мною міста. І це дуже-дуже приємно. І ось вона мені подарувала такий класний-класний парфум, який називається «Я не ранкова людина». Я теж, до речі, не дуже ранкова людина. І в цьому ароматі у нас є троянда, але є ще і чорний чай, табак, мускус, шафран та кедр. Тобто у нас оці всі ноти, і я, знаєте, складно визначити одну ноту, яка була б, знаєте, головною нотою. Для мене вони всі рівні, вони всі тут є, вони всі тут відчуваються, і тому саме на троянду мій ніс не реагує так гостро, як міг би реагувати, якщо б, наприклад, тут була троянда і, наприклад, табак, ноти табака, а відкриття просто якесь таке зелене. Ні, тут все воно, отака суміш, і всі аромати, всі ноти, вони головні у нас. Табак, до речі, не уявляйте його собі, як коли хтось палить цигарку, це просто табак, листя табака дуже ароматні. Інша нота, і ця нота молока. І ви знаєте, нота молока дуже-дуже стала популярною ось зараз, не так багато часу, коли вийшов Biancolatte від Giardini di Toscana. У мене був пробник, не один пробник різних ароматів від Giardini di Toscana. Я користувалася цим пробником і в магазині тестувала, тобто я знаю цей аромат. І ви знаєте, він мені ніколи не подобався. Він для мене був якийсь такий, знаєте, завжди borderline, солодкий, трішки нудотний аромат. До речі, я спробувала багато різних дюпів, зокрема, арабські дюпи, оцей еклер від Латафа, оце все отаке, що, ну, там кажуть, що це про аромат оцей Biancolatte. Люди, ну, по-перше, ні, по-друге, навіть якщо і трішки схоже, вони всі аромати, які мають в собі оці лактонні ноти, вони всі якісь такі нудотні для мене. Як цього запобігти? Я, по-перше, вам хочу сказати, що Biancolatte – це перший аромат, який був созданий один з перших іншим брендом. Бренд називається Zeromolecole. У мене немає цього аромату, у мене є інший аромат від цього бренда. Тобто я вам просто проверну його оцим боком, щоб ви не читали назву і не конфузилися. І ось у мене є пробник цього аромату. Де він? Ось він є. Тут у мене Biancolatte від цього аромату. І Bianco Latte Giardini di Toscana пишеться Bianco Latte, два слова, а тут Bianco Latte одно слово. І ось в чому різниця? По-перше, різниця тут в тому, що в цьому Bianco Latte від Zeromolecole є сіль. І ось оця річ, оця сіль, вона дає, вона якось робить так, що аромат перестає бути нудотним. Він ніколи не стає нудотним. Коли інші аромати, вони такими є. Вони такими є прямо з першого пшику для мене. Я можу сказати, що це не зовсім мій профіль аромату. Я не дуже люблю лактонні ноти в ароматах. В принципі, я нічого не маю проти. Але більшість ароматів саме лактонних, вони дуже якось не дуже добре на мене впливають, якось нудить від них завжди. Голова не болить, нічого, просто не дуже так якось. Тобто оцей Bianco Latte від Zeromolecole, я вам дуже раджу його протестувати. Дуже раджу. Цей аромат вийшов ще в 2011 році, тоді як Giardini di Toscana вийшли набагато-набагато пізніше. Тобто вони скопіювали ідею, скопіювали навіть назву. Тобто я вам раджу, якщо ви хочете лактонний аромат, раджу звернутися до Zeromolecole. Потім уд. З удом у мене завжди, знаєте, щось було. Ну, по-перше, що таке уд? Уд – це агарове дерево, яке, я не знаю, який там саме процес, ну, коротше, так, щоб вам розповісти, є бактерія, яку підсаджують в це дерево, і дуже-дуже повільно це дерево починає псуватись. Воно псується, псується, псується 10 років десь. Це дуже-дуже довгий процес, тому саме уд, агарове дерево, тому саме воно таке дороге, таке коштівне. Зараз вони винайшли засіб робити це набагато швидше. Ну, оцей весь процес. Тобто уд стає менш коштівним, але, в принципі, це, ну, 1 грам удового уда, мені здається, він коштує десь 20 тисяч євро. Щось таке, коротше, дуже-дуже якісь великі гроші.
Ось, але запах, ось він, ну, уд, натуральний уд, коли він не замішаний, не в суміші там з чимось, він неприємний, дуже неприємний. І я пам'ятаю, десь, може, роки 4, може, років 5 тому, я не знаю, але кожен бренд вважав, що йому просто потрібно зробити аромат з удом. Уд, уд, уд. І завжди була троянда. Чому троянда? Ну, тому що, знаєте, троянда історично вона пов'язана з жіночністю, дуже багато жінок люблять троянду, тому завжди пхали тут троянду, кляту до того уда. І тобто для мене був такий, я пам'ятаю, був такий період, коли багато ароматів, які я тестувала в магазинах, це щоб зовсім уд, троянда, уд, троянда, завжди, завжди, завжди. Ось, я знайшла класний уд, який мені дуже подобається. Це ось такий. Це у нас Oudmazing від Montale. Так, я знаю, що Oudmazing, уд в назві, потрібно його якось там не купляти, бо тут написано уд, що ж ти купуєш, тут буде уд, але послухайте сюди, люди. Цей уд, він мені чим подобається? Тим, що навколо нього ще є багато нот, які мені особисто дуже подобаються. Тобто, у нас тут уд є, і він, знаєте, він прям удовий уд, але він не супер яскравий. Тобто, він не супер яскравий, плюс є ті ноти, які мені дуже подобаються, і це будує оцей аромат, який супер класний. Удовий, так, але дуже носибельний для мене. Тут у нас є фіга, груша, апельсин, бергамот, пачулі, ваніль та навіть виноград і жасмін ще. Тобто всі ноти, які я люблю, які мені подобаються, і плюс уд. Ось оця комбінація, коли у нас є уд, але у нас є ще і ноти, які нам подобаються, це саме і робить аромат дуже класним, це саме робить аромат приємним для нас. І тобто я вам раджу, якщо ви хочете до уда придивитися, розпочинати з яких ось таких комбінацій. Не просто там уд, троянда, пачулі. Це буде просто жахіття, мені здається. Потім сандалове дерево. Тут я не можу нічого вам іншого порадити, крім того, що треба тестувати все на шкірі і носом. На шкірі і носом. Іншого не можу нічого порадити, бо ми знаємо, що іноді сандалове дерево буває, воно пахне як солений огірочки. Просто як солені огірочки. Такий розсол від помідорів, огірочків. Ось цим воно пахне. Насправді таке є. І я вам просто покажу аромат, який таким не пахне. Це Absolu de Parfum, Scandal, і це у нас Jean-Paul Gaultier. Тут у нас фіга, яка мені дуже подобається. Потім у нас тут тубероза і сандалове дерево. Прям воно пахне як дерево-дерево, ніяких огірочків, нічого такого тут нема. Тобто тут у нас тільки одна порада, люди. Тестуйте на собі, тестуйте носом, тестуйте на шкірі, беріть пробники, розумійте, чи є у вас ці огірочки, чи нема. Тут іншого просто ви ніяк, ну, нічого ви не зможете зробити. Сіль. Ні, пардон, не сіль. А давайте про сіль, а потім вже про інший аромат. Сіль. Сіль – це така нота, з якою у мене були трабли. Я не знаю, мені здається, що це просто хімія шкіри у мене така, що я і солені аромати ми не співпрацюємо разом. І у мене тут є один аромат, це аромат, який називається Sel d'Issey, і це чоловічий аромат. Так, я ношу чоловічі аромати, я не бачу в цьому нічого поганого. І тут у нас солений аромат, але як він мені подобається, і він на шкірі у мене класно, класно не воняє, бо більшість солених ароматів, я не знаю, чому вона має неприємний запах у мене на шкірі. Тобто у нас тут є морська сіль, імбир, ветивер, кедрове дерево, мох та водорослі, морські водорослі. І тут мені все подобається, тому що, знаєте, тут не сіль просто окремо від аромату, як дуже часто буває. Ось аромат, наприклад, фісташки і сіль. Тобто у нас просто підсолені фісташки. Тут ця сіль, вона додає до історії, і ви її не відчуваєте окремо. Ви її відчуваєте як історію. Я оцей аромат, я його відчуваю як морський аромат Середземномор'я. Ось, це може бути Греція, це може бути Італія, це може бути, я не знаю, там Хорватія чи Франція. Ось отакий запах. Тобто запах моря, запах так соленого моря, запах водорослів, запах дерев і таке щось ще, і цитрусове є. Тобто тут у нас картинка, вона, знаєте, просто взагалі все оце, все отакий мікс, і ось оце робить може то, що я цю сіль, по-перше, я її не відчуваю окремо, а по-друге, вона у мене нормально на шкірі сидить, не <laughs> воняє.
Інший аромат – це у нас білі квіти. Білі квіти різні бувають, їх дуже-дуже багато. Якщо ви тільки-тільки починаєте з білими квітами вашу подорож, я вам не раджу купувати лілії, бо вони бувають дуже агресивними. Я вам не раджу купувати аромати білі квіти в ніші. Не раджу, люди. Зараз розповім чому. По-перше, потрібно зрозуміти, які саме білі квіти ви хочете, бо їх дуже багато. Бо це і жасмін, це і тубероза, це і квіточки апельсина, їх дуже-дуже багато, всяких різних. Навіть одного того жасміну бідного, його дуже-дуже багато. Тобто, по-перше, якщо вас не турбує, яка саме біла квітка, якщо вас з білими квітами нічого не пов'язувало до цього, ви просто хочете аромат з білими квітами, я вам раджу, по-перше, аромат не з ніші, аромат з класичної парфумерки. Це буде найкращий варіант, бо ця біла квітка буде приємною і вона не буде індольною. Або дуже індольною. Що таке індольність? Я сподіваюся, що ви зараз нічого не їсте. Це отакий фікальний запах. Ось якщо ви колись-небудь проходили повз, наприклад, жасміну, і вам здалося, що там хтось під кустик зробив, пардон, це може бути, але більш за все, це індольний запах. Індольний запах, він може бути інтерпретуватися нашим носом як нафталін, або як оце, то, що накладене. І в ніші такі аромати індольні, вони більш, ну, частіше їх роблять, ніж в класичній парфумерії. Тобто, я вам раджу, наприклад, підійти до бренда Valentino. У них є дуже класна лінія, яка називається Born in Roma. І у них оця вся Born in Roma, вона про білі квіти, але білі квіти всякі різні. Тобто, у мене, наприклад, є оцей Green Stravaganza. Тут у нас чай, тут у нас потім жасмін і також у нас ваніль. Дуже приємний, неіндольний, красивий аромат, дуже-дуже красивий. Тут у них є ще Yellow Dream, який, до речі, перед цим ароматом був моїм улюбленцем, бо він був такий, знаєте, свіжий, цитрусовий. Потім там ще є з ківі Coral Fantasy, потім там ще є класична версія, рожева, більш темна, така більш рожева версія. Є ще оця біла версія Ivory, яка тільки вийшла, потім там була така золота версія, тобто там багато-багато всього. Класні білоквіткові аромати. Дуже вам раджу, якщо ви хочете білоквітковість і все, не індольність, нічого такого, просто насолоджуватися білими квітами, то тоді підіть до Valentino, до їх серії Born in Roma. Потім ще один в пачулі. Пачулі – це доволі складний аромат. В принципі, знаєте, у мене з пачулями теж ніколи не було ніяких проблем, ніяких траблів, але є такі просто пачулі, які я не дуже люблю. Є ті, які я більш люблю, є ті, які я не дуже люблю, але ну, що зробити? Вони є, вони бувають такі в ароматах. Це такі, ото, як їх називають, підвальні пачулі. Підвальні пачулі – це коли вони такі, знаєте, якісь такі мокрі, не дуже, не дуже красиві. Я взагалі люблю зелені, яскраві, ароматичні, ароматні такі сухенькі пачулі, які дуже такі вони трав'яністі, класні-класні. Ось, не отакі мокрі з підвала пачулі. Тобто, якщо ви тільки-тільки розпочинаєте ваше знайомство з пачулі, я вам раджу не купувати одразу аромат пачулі, там щось там. Я вам раджу купити аромат, в якому є пачулі, в якому є пачулі дуже вголос вони, їх чути, ці пачулі, але вони з іншими ароматами. Тобто, наприклад, я вам просто принесла цей аромат, щоб показати, це L'Interdit L'Absolu від Givenchy. Це перший, до речі, унісекс аромат в цій лінії у Givenchy. І тут у нас є кардамон, і лаванда, і неролі, і тубероза, жасмін, і апельсиновий цвіт, тобто багато білоквіточного, але потім у нас табак, ром, пачулі та вітівер. Тобто ці всі аромати, їх відчувається, їх чути, вони тут є, але вони, оці пачулі вам, ви зрозумієте, чи вам подобається, чи вам не подобається, бо вони гучні, їх тут є. Їх тут є багато, їх тут чути. І ви таким чином зрозумієте, які пачулі вам подобаються, чи подобаються вам оці. Якщо вам оці подобаються, тут просто такі зелені класні пачулі. То тоді ідіть далі цією дорогою, бо пачулі вони там різні бувають, вони бувають шоколадні, всякі ароматичні. І я вам раджу якраз цю дорогу пачуліву.
Ось, і остання річ — це у нас цитруси. Мої улюблені, улюблені цитруси, але я розумію, що не всі люди так само ставляться до цитрусів, як і я. Для когось цитруси агресивні, для когось цитруси дуже нагадують засіб для миття туалету, для когось цитруси — це зовсім не аромат, це просто відкриття аромата, і пахнути просто цитрусами — це не комільфо. Коротше, знаєте, воно буває просто по-різному. Я вам покажу аромат, який у мене є, який мені дуже подобається. Це зелений аромат Verde d'Arancia від Monotheme Venezia. Тут майже монотемовий аромат, це у нас зелений цитрус, плюс ще і шкіра. Шкіра апельсина. Тобто такий прям зелений, зелений, класний, мені подобається не солодкий аромат. Але розумію, що з таким ароматом може бути не дуже легко. Тому, що я вам раджу? Я вам раджу, якщо вам хочеться цитрусів, я вам раджу розпочати знайомство з солодких цитрусів. Що у нас солодке? У нас є клементин, наприклад, є у нас солодкий апельсин. До речі, дивіться, бо буває гіркий апельсин, він не солодкий. Ну, тобто там шкіра, вона така, вона на неролі схожа. Тобто він буде зелений, не солодкий. Апельсини, клементини, тарокко. І ось у мене є класний аромат, який називається Clementine California від Atelier Cologne. Дуже красивий аромат, цитрусовий, солодкий, дуже-дуже гарний аромат. У мене він на шкірі, він просто дає такий, знаєте, просто буст енергетичний, енергійний, класний-класний аромат. Так, не дуже стійкий, але він мені дуже подобається. Так ось, цитруси, вони різні бувають. І іноді цитруси ставлять тільки, от, знаєте, в початок аромату, а потім аромат зовсім інший. Як на мене, цитрусові аромати – це просто щастя. І вони дуже нам підвищують наш рівень енергії і наш настрій теж покращують. Так що просто звертайте увагу на солодкі цитруси, і буде вам тоді добре і приємно. <laughs> Ось. Розказуйте мені, з якими нотами у вас є особисті якісь там трабли. Що вам подобається, що не подобається, як ви обираєте для себе аромати, коли оце є такі ноти, які, ну, не знаю, що з ними робити, як до них підійти. І на цьому все. Я вам бажаю доброго дня, доброї неділі. З вами ми побачимось у середу. Па-па!